Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Сьогодні поговоримо про вибори в Україні в наступному році, як би то не дивно звучало. Про що мова? З'явилася заява нардепа Гончаренка про те, що Зеленський дав доручення готуватись до президентських виборів 31 березня 2024 року. Отже, хочу перевірити цю заяву і подивитись взагалі, що, як і до чого. Ну що, поїхали? Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи оця от заява нардепа Гончаренка про те, що Зеленський дав доручення підготовки до виборів, правдива? Хай скажуть руни правду. Беркана. Феху перевернута. Пуста руна. Ну і що, поясніть, будь ласка. Евас перевернутий. А ви знаєте ж, як воно? Цікаво. Так, що ми маємо? Беркана, Феху перевернута, пуста руна і Евас перевернутий. Прийшла мені на думку приказка «Чув дзвін, да не знаю, де він». Скажем так. Тобто щось таке, схоже, дійсно обговорювали. Ну ось Беркана. Якийсь розвиток ситуації є, якийсь рух в той напрямок. Але Феху перевернута, брак ресурсу. Тобто, ну, то як і грошовий ресурс, так і взагалі. І якби Конституція що, на паузу пішла? Якось вибори під час військового стану, ну якось воно одне з одним не в'яжеться, да? Ну, хоча, може, зміни якісь несуть. Ну, одним словом, можна знайти можливості, але чи потрібно? Ну, це питання винесемо за дужки, як то кажуть. Далі, пуста руна. Певне, да. Ну, вищі сили за Україну, за українців. Ясно, певна невизначеність майбутнього. Саме з чим пов'язана, як з ресурсом, так і відповідно з можливостями взагалі таких дій. Ось, відповідно, Евас перевернути. Обмежені можливості з одного боку. А з другого боку, це ж рух вперед. Ну, повільний, але все-таки рух. Тобто в той напрямок дійсно щось думають. Гаразд, давайте запитаємо, чи Зеленський взагалі розглядає таку можливість. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Зеленський розглядає взагалі можливість проведення виборів в наступному році? Хай скажете вам правду.
Наутіс. Іса. Інгус. Взагалі, да. Добре, тут можна не докладати, ясно. Взагалі, да, але тут. Да, давайте все по порядку. Що ми маємо? Наутіс, Іса, Інгус. Ось Наутіс, да, руна долі. Ну він розуміє, що від долі не відкрутишся. Вибори все рівно мають бути. Чи в наступному році, ну, партнери і про це говорять, але ну, взагалі, якщо говорити, да? Ось, це з одного боку. А з другого боку, це ж про тиск. Це ж про тиск, відповідно, є зовнішній певний тиск, щоб його якби до цього підштовхують, розумієте? Ось Іса. Намагається він, ну як, намагається опиратись, будемо так казати. Це, знаєте, певна заморозка ситуації, відкладення рішення, будемо так казати. Тобто, не будемо вирішувати зараз, відкладемо на потім. Да? Ось, але по фіналу Інгус. Тобто, так чи інакше, ну, благоприємне завершення ситуації, благоприємна відповідь по питанню. Тобто, да, розглядає. Вимушено, так би мовити, розглядає. Саме можливість виборів. Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. Ну, відповідно, я свою думку щодо виборів озвучувати не буду, мені цікаво, що руни скажуть. Ну, а ви в коментарях можете написати, що ви думаєте на цей рахунок. Чи потрібні вибори, відповідно, нам в наступному році, чи ні. Ну, і відразу попереджаю, ніякої політичної агітації. А на політичні питання я, відповідно, не відповідаю. Таке у мене кредо і таке у мене правило. Добре, ну і давайте фінальне. Так, перемішаю ще раз. Так, дякую за відповіді. Ну і фінальне, найголовніше питання, а чи відбудуться такі вибори в наступному році? Спеціально не питаю, хто там президентський чи парламентський, чи може все разом. Давайте взагалі, сама можливість мені цікава. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи в Україні в наступному році відбудуться вибори? Хай скажуть руни правду. Маннас перевернутий. Райдо. Єра. Хагалас? Аж так. Ха-ха, цікаво. Ну, добре.
Що ми маємо? Маннас перевернутий, Райда, Єра і Хагалас. Ну, загалом шанс цього доволі великий, треба сказати. Ну, давайте про все по порядку. Отож, Маннас перевернутий. Ось, власне, зміна влади. В даному випадку це не про вхід в кращий світ, це позначка влади. Зокрема, найвищої влади, саме президента. Так? Ось, зміна, відповідно, влади має відбутись. Ось дорога до того йде. Можливості до того відкриваються, якби. Воно до того, ситуація до того йде. <clears throat> Ну, а тиск партнерів і все інше, я описав вже ситуацію, так? Руни, відповідно, це все пояснили. Хоч партнери кажуть, що ні, ні, ми не тиснемо. Ну, звичайно. Да, далі, Єра. Ну, ось, власне, цикл, ось, власне, ну, цикл, ясно, як вибори, да? Влада у нас все-таки змінюється кожні там 4-5 років, так, відповідно. Ось. Ну, я якби як результат, як урожай раніше проробленої роботи. Але Єра руна тривала, в тому числі. Тобто підготовка, відповідно, чи це прям буде навесні, от не факт, далеко. Чи це буде взагалі, ну якби така можливість проглядається. Руни показують ситуацію з поточних, відповідно, можливостей, з поточної, як воно, з поточної точки, як воно виглядає. Повторюсь. Ну і далі Хагалас. Ну, певний хаос, певне руйнування планів. Ну, відповідно, якщо мова про владу, якби поточну, то ось тут іде руйнування планів. Ну і да, Хагалас це якби сама по собі війна. Да. Одне із значень, зокрема, одне із позначок війни. Ось. Ну, тому таке. Взагалі, воно курс на то йде, дійсно, до виборів. Але ось є ще певний хагалас, певний хаос, певне якісь руйнування планів. Як воно повернеться ще? Цікаво. Тобто рішення остаточно не прийнято. Я спеціально подивився і на Зеленського, і заяву Гончаренка перевірив, і бачите, подивився поточну ситуацію. Тобто вибори далеко не 100%, що вони відбудуться. Але шанс дійсно високий. Ну, подивимось. Подивимось. Ну, в принципі, що тут? Ніби все, експрес-відео буде. Таке собі. Ну, якщо якесь питання упустив, пишіть в коментарях, також дорозгляну. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!